Вітаю вас, мої герої! Тема сьогоднішнього ефіру – це як в ЗУС через особи-, особистий кабінет замінити номер конто, номер рахунку банкового. Чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день дуже багато до мене звернень, як можна замінити прізвище, адресу виплати. Наприклад, ви отримували на пошту, да, п'ятсот плюс свої, наприклад, п'ятсот плюс, а зараз вам потрібно на банківський рахунок, або навпаки. Чому це сталося? Після початку війни дуже багато українців приїхали до Польщі, і банки, як би мовити, на швидку руку відкривали рахунки. Деякі банки відкривали повноцінні рахунки, а деякі банки обмежені рахунки, але більшість рахунків, більшість банків відкривали на один рік для, ну як на один рік, на безкоштовне користування. І наразі дуже багато людей отримали листи щастя, що або ваш рахунок буде платний, або він закриється взагалі. І сталося так, що при зверненні саме номер конто, тобто старий рахунок, той обмежений, або що закривається, відкривається новий. Або ви звернулись, вам не подобається ваш банк, і ви замінили свій банк на інший рахунок. Але п'ятсот плюс заяву ви подали ще в лютому, або в березні, або раніше, із старим рахунком, і тому його потрібно зараз замінити. Як це зробити? Я зараз спробую вам показати на своєму прикладі. Всі посилання я додам до цього відео. До речі, роблю це в перший раз, тож підпишіться на мій канал, діліться цим відео зі своїми знайомими і в знак подяки прошу поставити мені лайк. Отже, переходимо. Для того, щоб вам це зробити, вам потрібно мати або бути зареєстрованим на порталі ЗУС, або мати профіль Zaufane з логіном і паролем, щоб можна було зайти до ПУЕ, тобто і підписати той документ електронічно. Отже, ви бачите мій, я вже пробувала знайти, так, значить, коли ви заходите в свій портал, вибираєте вгорі, якщо ви бачите, ось, будь ласка, я убезпечений. Я вибираю убезпечений, тому що це не загальні документи, а саме вас як застрахованого до тих документів, які складаються на загальних засадах, зазвичай неможливо подати ні коректи, нічого. Тому заходимо через убезпечення. Вибираємо, листаємо, то у вас відкриється такий досить довгий список зліва. Шукаєте донизу услуги, каталог услуг електронічних, вибираєте каталог услуг і шукаєте Є З П.
Є З П. Фільтруєте там десь до самого низу і вибираємо зложення внеску Є З П, вньосек о zmianie danych osoby zamieszkałej w Polsce. І przejdź do usługi, тобто переходимо до внеску. Залогованих, ну так, виконання услуги бізнесової напевно, все ж конто. Ні, окей. Значить, саме вньосек, я вам, до речі, хто хоче подати цей вньосек через пошту або занести безпосередньо в ЗУС, я вам дам посилання на цей вньосек, щоб ви могли його заповнити, роздрукувати, і він у вас був. Якщо ви не можете через електронічний вньосек. Окей. Значить, дивіться, що ви можете змінити в цьому внеску. Ви можете змінити дані свого адресу проживання, якщо ви змінили цю адресу, особисті дані рахунку банкового, або е, зголосити намір, так як я казала, щоб е, кошти, які ви, наприклад, отримували через поштарку або поштаря, е, пере, е, далі вам надсилалися на рахунок банковий або навпаки. І, до речі, вказується, якщо ви проживаєте за кордоном, але це українців більш всього, що не стосуєтесь, і хочете заповнити цей формуляр, то вам потрібно заповнити інший Є З З. А даний внеску автоматично заповнюється з тих даних, що є. І вам потрібно, тобто є сторона одна, да, тут де ваші загальні, і ви вибираєте внесок, зміна даних адресових, зміна прізвища або імені, виплати на інший, тобто рахунок, ви міняєте рахунок. В стороні два у вас буде далі то, що ви хочете змінити. Якщо це ім'я, назвисько, то ви вибираєте. Перевіряєте, на, справджуєте, чи нема. Ну да, в мене помилки, бо я нічого не заповняла, і ви відправляти цей внесок не буду. Записуєте, записуєте, далі закриваєте, він у вас появляється. Ви можете додати копії, які вам потрібні. Далі нажимаєте «Вислати», підписуєте профілем код, нажимаєте «Вислати». Ну, він мені не вишлеться, тому що він з помилками, мені не треба нічого міняти. І там далі підписати через Q R і вислати. Таким чином ваш внесок висилається. Я надіюсь, що ви все бачили, відео записалося актуально. Буду вдячна за ваші запитання. Тож, підписуйтесь на мій канал, Баба Яга в Польщі з вами. Обіймаю всіх. І тримайте правильний фокус.